Ми живемо у час великих викликів і ще більших можливостей. Сьогодні, коли країна обпалена війною, а суспільство переживає масштабні зміни, саме освіта залишається тією силою, що формує націю, розвиває її потенціал, зміцнює державу. Саме тому нашому колективу надзвичайно важливо відчувати підтримку з боку обласної ради, Департаменту охорони здоров'я в прагненні до розвитку і до позитивних змін. І заклад поступово перетворюється на сучасний освітній простір, де студенти мають змогу навчатися з використанням новітніх технологій. І дуже важливо, щоб наші аудиторії були не просто класами, а тими майданчиками, де студенти відчують себе майбутніми медичними працівниками, де навчання набуває реального змісту. Також ми розуміємо, що справжній фахівець-медик формується саме під час практики. Підготовка наших студентів є одним із пріоритетних напрямів розвитку коледжу. Тому посилюємо, розширюємо тісну співпрацю з медичними закладами Дніпра та області, де вони вчаться працювати в реальних умовах, спілкуватися з пацієнтами, приймати рішення, діяти впевнено і відповідально. Ми пишаємося нашими випускниками, які працюють у лікарнях не лише Дніпра, а й всієї України. Багато з них виконують свою місію на передовій, рятують життя наших захисників. На жаль, серед них є загиблі, вічна пам'ять і доземний уклін. Звичайно, що зарано говорити про плани, але все-таки ми бачимо розвиток коледжу у напрямі створення інноваційного освітнього простору, упровадження симуляційних технологій навчання, а також плануємо розвиток міжнародного співробітництва. Єдина для всіх нас мета – це щоб Дніпровський базовий фаховий медичний коледж залишався флагманом медичної освіти в регіоні, закладом, який поєднує традиції та сучасність, досвід і новаторство.